Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про такі функції на вашому комп'ютері, як меню пуск та робота з корзинами. Розпочнемо з роботи з корзинами. Рано чи пізно доводиться знищувати непотрібні об'єкти. Для виключення випадкового знищення об'єктів у Windows використовують спеціальну папку «Корзина». Об'єкти, що видаляються з будь-якого вікна Windows, повністю не зникають та не звільняють дисковий простір. Вони потрапляють у корзину, значок якої розташований на робочому столі. Двічі клацнувши позначку «Корзина», можна переглянути перелік усіх об'єктів, розташованих у корзині. Добре, тоді давайте далі поговоримо про меню «Пуск» – елемент інтерфейсу, що використовується в Microsoft Windows. Це меню головним чином забезпечує доступ до встановлених на комп'ютері програм, налаштувань операційної системи та керування сеансами роботи. Також ви тут можете побачити всі програми, що встановлені на вашому комп'ютері. Дякую вам за вашу увагу, сподіваюсь, вам сподобалось та гарного вам дня!